Припущення тут таке, що перше, що розум багатьох людей відмовлявся вірити, люди не хочуть вірити в те, що вони не хочуть вірити, що все-таки ж, ну, Зеленський багато часу провів в Москві, да, там в КВНах, знімав фільми, він же ж з цими ж е, людьми ж був, з КВНщиками знімався, обнімався, русські для нього були не чужі, у нього ментальність руська, у нього не українська ментальність, або перехідна якась, да, ментальність. І то есть, ну, не віриш же ж западла від своїх, якщо ти своїми їх вважаєш. І тому думав він, що там, типа, будуть якісь, якщо буза якась буде, ну, на Донбасі, може, якесь буде, але що вони почнуть на Київ, що вони в Гостомель десант захочуть. Ви... Я допускаю, що він так думав. От, бо якщо він думав інакше, а просто він знав, твердо знав, е, а нам сказав, як Арестович, ну, це ж ротом Арестовича сказали, а що? Ми не казали людям, ми типа знали, але людям не казали, щоб не було паніки. Що? Ти це скажи тим людям в Маріуполі, або ти скажи це тим, хто на Северній Салтовці двадцять четвертого так і не встиг проснутися, яких обстріляли.
Віть, але е, очільник Ц Р У в січні був тут, і про Гостомель в тому, в тому числі було розказано, показано на картах.
Да, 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 да. Да, да. Тобто, да, але, ну, тобто, якщо, якщо Зеленський е, щиро не вірив, то це е, просто, ну, недбалість, це просто прорахунки, то він просто дуже, а то він тоді найнеефективніший президент України, ну, і е, як політик, він наскільки неефективний, він наскільки, ну, тобто він ноль, ноль.
Або хтось його запевнив, хтось близький.
От, це якщо він просто якби прозівав в силу того, що він не вірив, да? Або якщо він знав, але е, допустив це, щоб типа не створити паніки, значить він не вірив своєму народу, це вже зрада. Це зрада.
Ну, і хтось, можливо, дуже близький, кому він довіряє, запевнив його в тому, що це не буде.
Е, ну так, е, ну тут уже не важливо, хто тобі вложив це в уші.
Ну, ми можемо припустити, хто це був.
Е, мені, мені хочеться вірити, що він все-таки, він просто сам наївний, тобто він не самого гострого розуму людина, да? Бо інакше я е, мушу думати, що ну, е, йому дійсно ним керували а ми, е, ці російські шпіони.
Е,
Російські шпіони. І значить, цей шпіон поруч.
е, найстрашніше, що вони можуть зараз залишатися біля нього.
Правильно, да.